Спостерігаємо, так скажемо, за надводним та повітряним простором, виявляємо надводні цілі або повітряні та проводимо їхнє знищення. Також в нас був випадок, коли ми в одну із таких ночей виявили БПЛА «Шахед» і працювали по цілі, і було вдало влучено в нього. Я підхватив кулемет і в цей момент випустили, так скажемо, ленту, і було влучання. По знищенню їх, на першу чергу, якщо ви не сталкувалися з цим, то потрібно розуміти його порядок, того, як він летить, і зрозуміти, що не потрібно стріляти, бо чаще всього стріляють не на те, що бачать візуально, а на звук. А звук доходить пізніше, і тому треба стріляти на випередження. І мати розуміння, яке для того, що яка висота в нього. Ти ж не будеш стріляти в небо, щоб а ось я попаду. Треба розуміти це в першу чергу. На Антоновський мост відправляли, коли треба було підтримувати наших хлопців. Також моментами вийшло, що були навіть близькі контакти, навіть висадка перша була, бо нам хотіли зразу з подствольних гранат відкрити вогонь. А так як вони привчилися ще з міномета пристріляли, вони не стріляли по нам, вони стріляли в опори, щоб нас осколками більше воно покривало, шило. Прилетів мені снаряд дуже близько від мене, я його навіть не почув. Ми виходили, бо у нас, коли обстріл по нам проходив, ми мали виходити і дивитися за тим, за обстановкою, чи вони до нас не підближаються ближче, бо ми не могли висовуватись. І в такий з моментів вийшло, що я виходив, мене прикривав друг, і я вийшов впереді, мені, ну, метрів два прилетів просто снаряд. Я навіть не чув ні свиста. Як, ну, завжди ми чуємо, там свистить, тріщить, воно якось є звук. А тут просто прилетіло. І він за спини так зайшов, і в мене осколки пішли від мене. Я навіть кліпнути не успів. І тут, виходить, я так постояв, завмер. Я от просто подивився на себе, в мене нічого немає, наче цілий. Я розвернувся, дивлюся, а хлопець, який йшов ззаді мене, його взривною волною його откинуло, він просто впав. Я мовчки, всі дивляться на мене, я мовчки розвернувся, так сів за мішки, <laughs> не курив півгода, бросив курити. <laughs> І то я закурив сигарету, так мовчки посидів, всі так подивились на мене, докурив сигарету, кинув, кажу хлопцю: "Ну що, йдемо дивитись далі". <laughs>